Рекордна кількість п'яних водіїв за чотири місяці цього року. Цими вихідними патрульні впіймали аж тридцять вісім нетверезих керманичів у Білій Церкві та районі. Як інформує патрульна поліція, на порушників склали адмінпротоколи від сімнадцяти до п'ятдесяти одної тисячі гривень з позбавленням водійських прав від одного до десяти років. До слова, одного з таких порушників затримали на вулиці Селянська. Там сталося Д Т П за участі аж трьох автівок – Рено, Міцубіші та Субару. Водій останньої на швидкості в'їхав у припарковані машини. Він був на підпитку, алкотест показав один нуль три проміле. До того ж, він не надав копам посвідчення водія. Дебоширу виписали штраф. Весна – старт сезонного ремонту на дорогах Білої Церкви. Тож департамент Ж К Г оприлюднив тендери на Прозоро на майже два мільйони гривень. За ці гроші на п'яти вулицях міста усунуть тріщини в асфальті, а саме на Героїв Маріуполя, Сквирському шосе, Івана Кожедуба, Сухоярській та бульварі Олександрійському. На кожен з відрізків планують витратити дещо різні суми. Очікувана найдорожча вартість на вулицях Івана Кожедуба та Сухоярській – по понад чотириста тридцять тисяч гривень, на інших по триста п'ятдесят – триста вісімдесят п'ять тисяч. Усі шви мають загерметизувати до кінця жовтня. У Білоцерківській громаді зростання хворих на цукровий діабет немає. Як повідомив нашому телеканалу заступник міського голови Юрій Савчук, під наглядом спеціалістів міської лікарні номер два перебувають тисяча чотириста пацієнтів з інсулінозалежним діабетом першого та другого типів, з них сто тридцять дітей. Це мешканці не тільки нашої, а й громад області та переселенці. Усім їм надають допомогу шість дорослих та дитячих лікарів-ендокринологів. На прийом до них можна записатись через контакт-центр за телефонами, вказаними на екрані. Зазначу, що пацієнти з інсулінозалежним цукровим діабетом за електронним рецептом забезпечуються препаратами безоплатно або з доплатою в розмірі п'ятнадцять відсотків від його вартості. Також можна отримати і тест смужки до індивідуальних глюкометрів. Зокрема, минулоріч білоцерківські лікарі виписали сім тисяч шістсот сорок рецептів на препарати та ці матеріали. Цьогоріч тисяча вісімсот одинадцять. Скарг на відсутність в аптеках міста інсуліну від пацієнтів не надходило, кажуть у міській раді.
Кількість хворих на цукровий діабет, інсулінозалежний з ускладненнями близько сімсот п'ятдесяти дорослих та тридцяти дітей. При підозрі на виникнення ускладнень лікарі-ендокринологи направляють хворих на консультацію до профільного лікаря-спеціаліста, невропатолога, офтальмолога, нефролога, хірурга, що займається таким ускладненням, як синдром діабетичної стопи.
Усі ці спеціалісти є в поліклініці К Н П Б М Р Білоцерківська міська лікарня номер два. Враховуючи повне забезпечення згідно програм медичних гарантій Національною службою охорони здоров'я ліками, діагностикою та лікування хворих на цукровий діабет, відсутня потреба створення місцевої програми. Послуги з профілактики, діагностики цукрового діабету гарантовані Ен Це Зе У пацієнтам безоплатно. Вони входять до пакета безоплатних послуг на рівні первинної медичної допомоги. Безоплатні послуги з лікування можна отримати на спеціалізованому рівні за направленням сімейного або лікуючого лікаря.
У ліцеї «Вектор» гімназії номер вісімнадцять запрацювала нова їдальня. У цьому закладі її не було шістдесят років. Як розповідає директорка школи Тетяна Мартинюк, на цю подію вони чекали дуже довго, адже раніше не мали ні кухні, ні місця для харчування, та й користувалися кейтерингом, або ж раніше ходили до ресторану. Нині зала розрахована на сто шістдесят осіб, а кухня обладнана усім необхідним. Є гарячий, овочевий та м'ясо-рибний цехи, холодильники, комора тощо. Раціон дітей складається з гарячого обіду – перше, друге, фрукти та напій. Готують їжу шість кваліфікованих кухарів. Також є окреме місце для миття та сушіння рук. До того ж, у їдальні працює система вподобайок, де діти наліпками визначають, чи сподобалося їм меню сьогодні. Вартість харчування у закладі становить п'ятдесят гривень. Згідно з погодженої договірної ціни на сайті «Прозоро», будівництво їдальні у ліцеї номер вісімнадцять обійшлося міському бюджету у понад двадцять два мільйона гривень.
Ми харчуємо дітей повноцінним обідом. Це перше, друге, третє, фрукти, відповідно, теж з вимогами до норм правил здорового харчування. Ми транслюємо постійно, у нас в залі працює екран, де ми пропагуємо різні речі здорового харчування. Ну, поки що це, звичайно, другий день, але вмовляємо, переконуємо наших здобувачів і здобувачок, що це корисно, що це треба, що, ну, що це так буде правильно.
Він став на захист України ще дві тисячі чотирнадцятого року, коли війна лише починалася. Сергій Бабій з позивним «Бек» – прикордонник із Харкова, який пройшов найзапекліші бої і відчув на собі всі жахи війни. За роки служби він не раз дивився в обличчя смерті, але жодного разу не зрадив своєму обов'язку – боронити рідну землю. Історію служби воїна розкажемо у нашому сюжеті.
Він півжиття присвятив захисту кордонів України та зустрів велику війну у Києві. Сергій Бабій з позивним «Бек» розповідає, АТО ООС та повномасштабне вторгнення зрівнювати не може, адже бойовий досвід різний.
Тоді не було такого, не було тих самольотів, такого прямо так, щоб танки валили, все. Такої навали не було. Тому зрівняти той досвід, так, досвід був, що потрібно робити, все.
Він та його родина родом з Харкова, тож військовий шлях розпочав саме звідти. На початку окупації Криму Сергій кілька разів ходив до військкомату, але його не брали. Пізніше таки потрапив до Харківського прикордонного загону і пробув у ньому до дві тисячі п'ятнадцятого року.
першого квітня я вже був е, в Харківському прикордонному, пройшли там злагодження і виїхали на допомогу Луганському прикордонному загону. І вже звідти в мене почався, ну, такий бойовий.
Ще на початку окупаційних дій росіян Сергій казав, якщо їх не зупинити там, вони прийдуть сюди. Тоді він не знав, що ці слова стануть пророчими.
На той час я в Харкові відстань до Кацапії там геть трошки, тому я розумів, що треба зупиняти зразу, бо не зупиниш, воно дійде туди. Я не хотів, щоб мої діти бачили війну, але так трапило, що побачили.
Після численних атак ворога біля селища Станиця Луганська Бек отримав сильну контузію, а в подальшому і інвалідність та був списаний зі служби. Цивільне життя закінчилось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді його родина була в рідному Харкові, а він працював у Києві. І саме мав їхати додому, та не встиг. Чоловік ділиться, дружина знала, що цього разу він точно не зможе сидіти на місці та стане на захист України.
Вона розуміла, вона тим більше, що бачила приклади, коли сусіди або там інші, ну, в самому Харкові сидять дядьки, військові, все, щось там собі розмишляють, роздумують. Такі стратегії диванні, а піти захищати, то ні, такого не було. Зараз, ну, звичайно, вже дуже змінилося, багато людей помінялися в кращу сторону, але тоді такого не було. І тому вона розуміла і пишалася тим, хоча <laughs> сивини я їй додав крепко.
Дружина та двоє дітей вісімнадцять днів просиділи у підвалах Харкова, адже росіяни постійно накривали снарядами. На щастя, побратими зі спілки ветеранів АТО вивезли його родину. Весь цей час чоловік сильно хвилювався, адже не міг побачитись з сім'єю, бо у складі сімдесят другої бригади тримав оборону Київщини.
Після тривалого захисту держави та отриманих травм згодом Бек став інструктором, а цьогоріч полишив військо. Свою родину він перевіз до Білої Церкви і тепер разом вчаться жити далі. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Якщо ви зараз дивитесь нас на ютуб-каналі, не пошкодуйте час натиснути дзвіночок і підписатись на Еспресо Біла Церква. Адже саме тут ви знайдете всі наші випуски програм, сюжети, інтерв'ю та вижимку найважливіших новин країни та світу у нашій спільноті. Тож ставте вподобайку і будьте серед найактивніших наших глядачів. Сотні вбитих цивільних та тисячі зруйнованих будівель. Київщина стала однією з перших, хто зустрів повномасштабне вторгнення. Ірпінь, Буча, Гостомель, Бородянка, Макарів, Димер, Мощун. двісті сімдесят міст і сіл чинили опір російській окупації. Запеклі бої тут точилися понад місяць. У переддень офіційного звільнення регіону від путінських загарбників у Білоцерківському краєзнавчому музеї пригадали ці історичні та водночас жахливі події. Цього року захід відбувся під гаслом «Київщина нескорена. Пам'ятаємо, шануємо, перемагаємо». І до нього долучились школярі, волонтери, військові, капелани та рідні загиблих захисників. Хвилиною мовчання присутні вшанували усіх, хто віддав життя у боях за Київщину, а також послідовно пригадали усі ключові моменти. Доповнили пам'ятний захід композиціями Миколи Лисенка, Йогана Себастьяна Баха та інших відомих авторів.
Ми розглянули відео сімдесят другої механізованої бригади, яка знаходилася під Мощуном, також відео Буча, Ірпінь, познайомилися із тими жахливими подіями, які стали і у цих містах, які звільнили другого квітня. Це захід дуже важливий, тому що у цей період наша Україна сильна, могутня, і вона вистояла. І саме наша пам'ять – це наша зброя, наша єдність – це наша сила. І разом ми наближаємося до перемоги. І ми бажаємо всім присутнім, всій Україні, слава Україні і героям слава!
І перейдемо до новин спорту. У Києві відбувся відкритий турнір з кіокушин карате «Міць столиці», який зібрав близько сімсот спортсменів з тринадцяти областей України. Як повідомляє управління з питань молоді та спорту міста, представники Білоцерківської громади, а саме вихованців «Адамант Файт Клаб», отримали п'ять нагород різного гатунку. Зокрема, золото здобув Юрій Лебідь, срібло Іван Волков, а ось бронзу отримали Макар Коваль, Роман Ністоряк та Вадим Федчун. Таким був цей день очима наших журналістів. Ми слідкуємо за подіями двадцять чотири на сім та збираємо для вас тільки актуальну і перевірену інформацію. А знайти ви її можете завжди на нашому сайті б ц крапка еспресо крапка ті ві. З вами була Олена Бойко. Побачимось завтра о цій же порі.